Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні на нашому відеогляді буде два насправді ідентичних тракторці. Відрізняються вони лише, як ви бачите, тим, що на одному стоїть заводська оригінальна кабіна, а інший без кабіни. Відповідно, мова сьогодні піде про KUBOTA GL 29. Це є повноцінний довгобазовий тракторець. Тракторці пригнані з Японії, в Україні не працювали. І сьогодні ми розглянемо їхні комплектації, розглянемо стан та поговоримо про ціну. Можливо, комусь з вас це буде актуально і ви захочете придбати собі саме такий тракторець. Хто, можливо, дивиться це відео вперше, хочу сказати, що ми знімаємо з нашого виставкового майданчика у місті Львів, кільцева дорога Сокільники. Також наш майданчик є у місті Тернопіль на вулиці Гайова, 32. Хто поблизу від нас, приїжджайте на тест-драйв, тракторці завжди можна, в принципі, приїхати, потестувати, покататися та оглянути. Хто в такий складний час, як зараз, не має змоги приїхати, дзвоніть, пишіть до нас, ми знімемо вам більш детальніші відеогляди на Viber, спілкуємося в телефонному режимі і ви можете онлайн також, в принципі, зробити замовлення. Легеньке інтро закінчили, давайте перейдемо до діла. Отже, KUBOTA GL 29. Як ви розумієте, з назви дані тракторці мають потужність 29 кінських сил, видає цю потужність трьохциліндровий дизельний двигун. Давайте відразу подивимося на підкапотний простір. Ось так виглядає двигун у цих тракторах. Хочу сказати, що трактори повністю, абсолютно повністю обслужені, замінені всі рідини та фільтри. Конкретно в цьому тракторі була замінена ще помпа. І тракторці повністю вже готові до роботи у вас на полі. Тому, купуючи техніку в даній компанії, ми даємо гарантію 6 місяців на свої тракторці. Також надаємо повний пакет документів для того, аби ви цей тракторець зареєстрували і зовсім не переживали. Колія даних тракторів звична для наших умов 120 см від центру до центру. Таким чином, в міжряддя 60 ви абсолютно спокійно заїжджаєте. І той, і той тракторець має підключення механічне переднього моста. Пізніше я вам покажу, де воно вмикається. Що стосується самого переднього моста, дуже-дуже потужний насправді міст.
Хороший потужна бортова, мости редукторного типу, сухенький, нічого ніде не тече. Все як має бути. Розмір передніх шин в даних тракторцях 8х16. На моделі з кабіною у нас резина стоїть ще рідна Bridgestone, вона в досить гарному стані. А на моделі без кабіни вже поміняна нова резина від компанії BKT. Це дуже якісна і дуже гарна резина. Задня резина і в тому, і в тому тракторці ще рідна, це 12,4 на 24 розміром. Вона також в гарному стані, ще походить мінімум 2-3 сезони. І на моделі з кабіною, і на моделі без кабіни, ще раз наголошую, резина Bridgestone, і вона просто в прекрасному стані. По ній нема ніяких зауважень. Як ви знаєте, більшість японських тракторів, якщо не всі, комплектуються ґрунтофрезами з Японії, наші трактори не є виключенням. Давайте розглянемо трішки детальніше. В моделі GL 29 ґрунтофреза розміром 160 см. Вона йде з трикутничком відразу, так званим швидкоз'ємом. Є автопопадач кардана. Карданчик, звичайно, що в комплекті. Позаду трактора трьохточкова навіска і є боковий плаваючий нівелір. В моделі 29 без кабіни фреза насправді також мала б бути 1,60 м, але ось тут, ви бачите, є така доштикована секція. Це було зроблено ще в Японії. І розмір цієї ґрунтофрези буде 170 см. По 10 см з кожної сторони попередній власник собі доробив. Виконано воно ось таким чином. Можливо, хто вже має тракторець, а хоче збільшити фрезу, візьме собі на озброєння і зможе зробити. Тут на фрезі у нас також є трикутник, так званий швидкоз'єм, і також є боковий плаваючий нівелір. І той, і той тракторець у нас мають гідропідсилювачі керма. На моделі GL 29 без кабіни коробка перемикання передач у нас повністю механічна. У нас 4 швидкості, 4 діапазони і, власне, сам важіль реверсу. Напрацювання в тракторці 950 мотогодин. Вал відбору потужності 4 швидкості вперед, 1 швидкість назад. Педальний вузол, все просто та зрозуміло. Також присутнє блокування, функція оберту на місці. Зараз вона, до речі, ввімкнена. По праву руку у нас підйом опускання навіски і блок управління ґрунтофрезою з ручними та автоматичними налаштуваннями. Актуальна вартість такого тракторця без кабіни, ще раз, це KUBOTA GL 29, в комплекті з великою ґрунтофрезою 170 см буде $9900. В тракторці GL 29 з кабіною. Саме цікавіше, звичайно, що це є кабіна.
Ось в такому вона гарному стані. І кабіна у нас має як опалення, так і кондиціонер. Це в рази підвищує комфорт оператора, який буде цим тракторцем працювати. Також у нас є гідропідсилювач керма, коробка перемикання передач вже напівгідравлічна U-Shift, 8 швидкостей, 2 діапазони і реверс тут також присутній. Напрацювання в тракторці 905 мотогодин, вал відбору виконаний в принципі так само, 4 вперед, 1 назад. Також у нас є блок управління ґрунтофрезою, ось він, підйом опускання навіски. І зверху у нас, власне, сам вмикання опалення та кондиціонеру, а також є штатна магнітола. Актуальна вартість вже такого тракторця з кабінкою буде 12 700 доларів. Давайте ще раз по цінах. 12 700 буде коштувати тракторець з кабіною та кондиціонером, ґрунтофрезою в комплекті, і 9900 модель без кабіни. Відрізняються вони, напрацювання також дуже схоже, відрізняється кабіною і відрізняється коробкою перемикання передач. В 29-й вона механічна, в 29-й з кабіною вона напівгідравлічна U-Shift. Це також дуже насправді надійна коробка перемикання передач. Якщо вас зацікавив якийсь інший тракторець, то весь асортимент є, як завжди, на нашому сайті. Всі активні посилання ви зможете знайти в описі до цього відео. Переходьте туди, дзвоніть за номером телефону, який ви також знайдете в описі до цього відео, або приїжджайте на наш майданчик. Всім бажаємо вдалих покупок, мирного неба. Не забудьте підписатися на наш канал, підтримати це відео лайком і до зустрічі на нашому YouTube каналі.